Хорошого дня! У нас чудова сьогодні погода. Поснідали. Сьогодні у нас 10 березня, 23 рік. Всім приємного, хто снідає. Бажаю вам, якщо ви п'єте зранку каву, чудового настрою і чудової кави. Якщо ви чай, смачного чаю. Отакі в нас сьогодні були смаколики до кави, до чаю. Хтось полюбляє каву, хтось чай. Друзі, а я, як завжди, збираюся з Дашкою гуляти. Зараз я покажу вам, який чудовий розквітнув гіацинт. І там я побачила, є ще одна. Випустив ще одну стрілку, тобто буде, бачите, і ще буде одна стрілка. Як це його так назвати? Краще серія квітів. Ха-ха, отак назвемо. Так, а ми з Дашкою гуляти. Я хочу вам показати, привчаємо діток до... Так, з дитинства вони повинні знати, як виростає травичка, і те. І мені дуже і, звичайно, і полюбляти тварин також, і бути уважним. І, ну, все те, чому вчили нас наші бабусі, дідусі і наші мами. Звичайно, я не раз кажу, ми намагаємося і вчимо, і нас вчили всьому тому, чому вчить Біблія. 10 заповідей, тоді будемо і щасливі в житті. Веду до того, що ми купили, мені так подобається оце в оцих магазинах дом, сад, город. Дуже подобається, він почне поливати, звідси буде рости травичка, і це буде ще і смаколик для їхньої кішечки. В них є кішечка. А зараз зразу покажу вам, як вони полюбляють те, що я вам вчора розповідала. П'ятно. П'ятно він зараз почав гуляти, тому що весна. Прийшов, поснідав, попив водички І побіг ганяти. Так, подивимось, ой, хтось зі мною, вам хорошого дня, чудового настрою. Якщо ви їдете на роботу, хорошої дороги, хороших тих, хто буде рядом, пасажирів, чи то з ким будете спілкуватися, і чудового дня. Сьогодні у нас сьогодні, друзі, 9 поки що я бачу, так? Так, 9 градусів тепла, трохи холодніше, ніж вчора. Вчора було 17 на сонці, а зранку було... Доброго дня, Абрам! Доброго дня, хорошого вам дня, чудового настрою, чудової погоди. Нас зранечку у нас було сонечко, а зараз сонця немає. Дашка мене чекає, ми з нею підемо зараз. Бачите, відкриваємо, ось ручка, і вона скакає висотою до ручки. Я на сьогодні іще хочу вам розповісти і показати, що ми... Ось наша Дашка каже привіт. Це вона теж каже всім привіт. Ідемо? Привіт, сонечко! Привіт, моя красунька! Так, скакає. Зразу привіт! Друзі, розкажіть, яка погода у вас? Який настрій? Повинен бути тільки позитивний, тому настраюємося на позитив і розпочинаємо день. День розпочався. Сонечко у нас виглядає. Це я вам показую залишки бордоської суміші. Ну, звичайно, так, на травичку вилили. А зараз я вам покажу, які дерева. Зранку на них подивилась. Як показати, щоб ви їх побачили. Вони ніби в інею. Я навіть думала, що це прийшов заморозок. Ось вчора пройшли всі дерева, виноград, кущі смородини, ну, все. Бачите, ось такі вони у нас зараз чудові стоять, красиві. Це я персик вам показую. Також трохи пройшли і нашу землю, якій подобається зеленіти, тому що у нас дуже маленька діляночка і забори, і тому, звичайно, це я вам показую Смородину. Дашка нас чекає, але ми ще трошки поговоримо. І в кого є час, хто, якщо лише приєднується до мене, приєднуйтеся, пишіть коментарі, хто може, наші прищепи, як себе відчувають. Там, бачимо краплі роси, там уже такий утворився міні-парничок для них. Ми на яблуньку прищепили 3 гілочки. І подивимося, друзі. З кожним днем мене все більше і більше радує. Я вчора вам показувала і казала, що товщина льоду була десь 20, ну десь 20 на сьогодні я вже бачу, він все стає з кожним днем рихліший і рихліший. Цілий день все-таки плюсова температура. О, звичайно, потім його помиємо, але мені здається, що наш експеримент вдалий, що нам не прийдеться купувати басейн, що цей басейн нам прослужить іще один сезон. Ну, подивимось. Ще все може бути. Бачите, яка зараз уже, коли я віддвигаю кригу до одного, то вже біля 20 сантиметрів розтало по діаметру самого льоду. І товщиною він стає. Якщо дивитися так згори, то він уже в діаметрі, якщо він був у нас в діаметрі, так, зараз скільки в нас тут діаметр, десь 2,5. Він був спочатку в діаметрі в нас 2,5 метра, зараз він уже в діаметрі десь 2 метри. Такий крихкий. Звичайно, Дашка біля мене. Ось вона рядом, поряд, тому що те, що вона полюбляє, чекає, ідемо гуляти. Перед цим я хочу сказати, що дуже, дуже... Іди до нас ближче, ось сюди. Ану. Ти горіха хочеш знайти? Найди нам, будь ласка, горіх.
Я такий чудовий знайшла вірш. Зараз і вчора, коли підрізали ми троянди, коли наводили трошки порядки на квітничках, то я знайшла пролісок. Все-таки є в нас один пролісок, який ось-ось розквітне. Так, мої друзі, зразу уже, поки я йду до пролісків, я вам покажу Мурка. Ми її запросили в хату, їй було сумно, П'ятно почав гуляти. І вона зараз себе чудово відчуває, дає мити лапки спокійно, уже так як і всі інші коти, тобто Кутусь і Рижик, вони коли заходять, і вони зразу знають, що їм будуть витирати або мити лапки. І Мурочка, ця дівчинка, яка привикла жити на вуличці, вона тепер зайшла, поки був теплий пол, тепла підлога, вона спала лише на теплій підлозі. А зараз уже потепліло на вулиці і котел вмикається не так часто. Вона спокійно вже дає їй мити лапки. Ну, розуміє, що повинна бути дисципліна. Але ось зранку пташки співають, сонечко пригріває, і саме на оце підвищення, на цю тепличку інжира, от їй подобається тут вигріватись. Вона лягає, їй знизу тепло, зверху сонечко гріє. І вона тут гріється. Ну і також пускає до себе своїх дітей. Це П'ятно, той, який менший, і Рижик, той, який старший. Рижику зараз десь 2 рочки. Зараз вам покажу П'ятно. Він прийшов сьогодні снідати. Знову десь цілу ніч він гуляв. О, і прийшов, ось щось він там знайшов. Я дивилась на нього, коли я зняла отой ролик там, де він все-таки пішов ближче до нас. Телятинку я йому давала, і він біжить, навіть дає, щоб уже його погладили по спинці. Мабуть, дорослішає, мабуть, оце пішов гуляти, і, можливо, він стає трохи, ну, трохи підходить до нас. Можливо, починає, Дашка знає, що туди не можна, але ж там П'ятно.
Ага. Так, продовжу про П'ятно. Я коли знімала цей ролик, я помітила, друзі, який в нього розовий-розовий носик. Такий розовий в нього п'ятачок, що нам треба було його, назвали його П'ятно, тому що він весь в п'ятнах. І так як я говорила тоді Абраму, ми не хотіли до нього прив'язуватись. Ми думали, їх же було двоє котів, один був рижий, риже котеня, теж не знаю, хлопчик чи дівчинка, риже пішло до рук, ми його віддали, іменно саме гуманітарний фонд у нас тут такий виїжджав раніше до війни постійно, зараз вони не їздять, Пегас. І вони, а вони молодчинки, вони віддали, коли віддають, у хазяїв беруть телефон, і ми потім узнаємо, як ці котики себе почувають. Так що той рижий котик пішов в хороші руки, його забрали в квартиру, і там він почувається там дуже добре. А П'ятно так і не пішов. А ми його не назвали П'ятно для того, щоб не привикати. Є п'ятно та й п'ятно. І не знали, хлопчик чи дівчинка, хто, а хто знає, до рук не йде, їсти їсть, а до рук не йде. А зараз уже, ви бачите, став спокійніший. Я його зараз знімаю на камеру. Ой, в мене вже два глядача. Дякую, що ви зі мною, дякую вам за лайки. Якщо ви не мій підписник, то підписуйтесь і пишіть коментарі. У мене зараз чат працює, тому підписуйтесь, пишіть коментарі і бажаю всім хорошого дня. Друзі, зараз йду до проліска, хочу вам показати, який пролісок, а про П'ятно іще скажу, що коли знімала про нього ролик, побачила, який у нього розовий ніс, і кажу, нам треба було його не П'ятно назвати, а, наприклад, Умка. Пам'ятаєте той мультфільм про Умку? Розовий, розовий носик. Колись покажу, у нас є там одні знайомі, а в них дві собаки. І одну собаку вони назвали Умка. Також собаки, які постраждали від людського ставлення, вони назвали Умка із-за того, що в нього такий розовий-розовий носик. Та собачка, вона вся біла, і вона така, ну, насправді, як наша Дашка. Рукою тронеш випадково, і він буде ми-ми-ми-ми пищати. Ідемо на проліски. Зараз я трошки зменшу. І знову в мене два глядача. Друзі, дякую, що ви зі мною. Показую, яка у нас чудова погода. Зараз ми йдемо на пролісок подивитися і слухаємо пісні Весни. Весна співає, друзі. Прям відчувається, так? А сьогодні вже 10. То, звичайно, вже 10 днів весни. Я завжди хочу вам сказати, от я себе зловила на думці, що я завжди з дитинства чекала, знаєте, якої дати? Не 8 березня. 8 мені подобалося, що я маму завжди поздоровляла. А мені подобалося 15. От я чекала завжди 15 березня. Знаєте чому? Тому що я помітила ще з дитинства, з 15 березня починається весна. Там уже, от, наприклад, на сьогоднішній день я кажу, тоді вже можна спокійно розкривати. Бачите, я ще поки що не розкрила корінці троянд, тому що ще може все. А після 15 березня, так, я пам'ятаю, років 3 тому, років 5 тому, 19 квітня випав сніг, навіть уже тоді, от я пам'ятаю, що каштани вже розпустилися, вже стояли свічки такі каштанів, ось-ось би заквітли, а пішов сніг. Звичайно, він до вечора тоді розтанув, так? Друзі, я прийшла, щоб показати вам пролісок, який я вчора, а в мене є такий помічник, яка мене під руку підбиває, каже, ну все, хорош, пішли гулять, давай гулять. Так, пролісок хочу показати. Є. Є такий чудовий пролісок. І ще трохи, бачите? І тепер я можу те, що я вам написала, я хочу прочитати, друзі, вам вірша. Вірша про весну. Я вчора от прочитала дуже чудовий віршик. Весна летить, і світ ясніє, пробуджується все от сну, чарівно небо голубіє, зустрічає радісну весну. Ось перші квіточки привітно розкрили ніжні пелюстки. Веселка дивна, семицвітна, розкинула свої містки. Це Надія Красоткіна написала такий чудовий вірш. А ще я вчора прочитала ще один вірш, теж такий чудовий, мені сподобався. Я хочу все-таки вам його прочитати. Я пам'ятаю, Коли нам було з 18 там до 30, ну, до 30 це я вже так загнула, так, з 18 до 25, і завжди, коли йдеш гуляти з хлопцями і думаєш, ой, не знаєш, про що поговорити, а може вірші почитати, а хотілося, щоб він тобі почитав вірші. Але такого не було, так само, як і, ну, чомусь не було. Так само, як і колись хотіла, щоб тобі кожен день дарували квіти, а потім вирішила. Це як я працювала. Моя перша робота, коли я працювала, пішла працювати, а мені було, ну, лише 25. Ну, я сама собі купувала квіти, а дівчатам і всім зависникам казала, що це мені дарують, що це мені дарує мій коханий чоловік. Привіт, весна! Влаштовуйся зручніше. Ми всі тебе чекаємо давно. З тобою на душі стає тепліше. А що там за прогнозом? Все одно. Весною навстіж вікна відчиняєш, і квіти ставиш в вазу на столі, і тихо, несміливо так чекаєш, що жити стане краще на землі. Заходь, весна, розсип пелюстки квітів, і спів пташиний швидше увімкни, бо в кожному куточку всюди в світі чекають з нетерпінням всі весни. Такий чудовий вірш. Він мені, друзі, дуже сподобався. Припав до душі, як то кажуть. Так, і показую вам, які чудові. О, ми зробимо зберегти ролик з найкращими моментами обов'язково. Показую вам на сьогодні, який уже оцей тюльпан. 8 сантиметрів десь. Десь такий. Так, і оскільки я написала, що ми ще почитаємо і анекдоти, так, ну про весну мені цей вірш дуже сподобався. Напишіть, сподобалось вам чи ні. Насправді дуже, дуже чудовий вірш. Ось я навіть вам показую, щоб якщо хто хоче прочитати, будь ласка. Якщо хто знає, які вірші, лірику, давайте почитаємо. Давайте якось все-таки, я сподіваюся, що, ну, якщо плануєш, то воно і збудеться. Що колись ми все-таки зробимо такі, <coughs> ой, вибачте, залишкове є. З кожним днем все легше і легше, але все рівно ще є залишковий кашель, залишкові.
Але це проходить, аби тільки було щастя. Так? Так, каже Дашка. А тепер до анекдоту. Все-таки розповім для кращого настрою на роботі і на цілий день. Дорогі батьки, прохання під час онлайн-уроків не ходити на задньому фоні в трусах з пивом і не коментувати навчання. З повагою, вчителі. Алкоголь вбиває нервові клітини. Залишаються лише спокійні. Проходь, відчувай себе як вдома. Можеш пропилососити. От так буває. Поставиш улюблену пісню на будильник і все, вона тобі вже не улюблена. Привіт. Говорити можеш? Так. З 3 років. Коля, вчора я лайкнула 9 твоїх фоток. Сьогодні мій чоловік сказав, щоб я звіздувала до тебе жити. Коля, скажи, де ти живеш? Привів додому дівчину. Родина була проти, особливо дружина. Що вам заважає схуднути? Відчуття голоду. Купила своєму чоловікові костюм трійку, труси і 2 шкарпетки. Люблю його заразу, балую. Добре в декреті. Вранці прокинулася, чаю зробила, увечері сіла, попила. Якщо ви так їм говорити, якщо говорити жінці, що вона виглядає на всі 100, то уточнюйте на 100%, на 100 років, на 100 кілограм або ж на 100 гривень. Отакі, друзі, ха-ха-ха, можна посміятися, можна поставити лайк. Всім дякую за лайки. Бажаю вам хорошого дня, чудового настрою. Дякую, що ви зі мною.
Будьте завжди щасливі, кохані, здорові, з сонцем в душі на небі. І якщо нема на небі, то в душі обов'язково. Друзі, всього вам найкращого. Будьте щасливими. Дякую за лайки, дякую за коментарі. Хорошого дня, чудового настрою. Весна!